Легкоатлетичний забіг «Тернопільська Озеряна» у Тернополі відбувається не вперше. Цьогоріч буде двадцятий забіг. Взяти участь у ньому охочі приїжджають не тільки з Тернопільщини, а й зі Львова та Івано-Франківська. Минулих років захід зібрав більше ста осіб. Цього року організатори розраховують приблизно на таку ж кількість.
Колись це так, колись обкручували прапор навколо озера, <laughs> таке була історія. Це дев'ять кілометрів, і воно фактично десь так і є. дев'ять кілометрів, ми пишемо дев'ять кілометрів, по найкоротшій відстані. Самий молодший учасник змагань, це, значить, було сім років, у нас зі Львова приїжджав такий Коля Островський з мамою, йому було сім років. Самий молодший учасник. Самий старший учасник це було вісімдесят два роки.
Для того, аби взяти участь, охочі мають підготуватися, одягти відповідний одяг, мати ручку, щоб заповнити реєстраційний бланк, та принести документ, який засвідчить ваш вік та особу.
Треба добре напитися води. От, як напитись так, щоб ви із собою ще взяти бутилочку води, щоб ви ще ми, тобто, то ми втрачаємо на такій дистанції, ми втрачаємо до літра води. Це, розумієте, тобто це вода, це важливо. Тобто <laughs> воно з потом виходить, тобто десять, десять кілометрів це приблизно один літр води втрачається з потом. Значить, крім того, бажано взяти з собою такі, от, тобто будуть номера, бо більше всього, що наклейки, розумієте, а ці наклейки мають не до кожного матеріалу пристають, тобто може відірвати, від, від, вам прийдеться в руках його тримати. Значить, тому треба брати з собою по чотири шпильки, чотири шпильки взяти, ну, бери, як шпильок нема, нитки беріть. Бажано шпиль, краще шпильки брати. От, що треба витирати, витирати обличчя піт або пов'язка там, а, як правило, витирачка має бути.
До забігу може долучитися кожен. Організаційний збір відбудеться десятого вересня, початок біля пристані у парку Шевченка о десятій нуль нуль. Урочисте відкриття проведуть одинадцята тридцять, а стартуватимуть спортсмени через годину дванадцять тридцять. Деталі щодо легкоатлетичного забігу «Тернопільська Озеряна» дізнавайтесь за номером нуль шістдесят сім шістдесят двадцять два сто сорок вісім.